Сільські голови зрозуміли, що це надійний механізм поповнення місцевих бюджетів.
Приємно відмітити, що сьогодні мінімальні залишки по сільській громаді – це 200 тисяч гривень на кінець року.
Мэр города, он прыгал на кресле и говорил: «Вы мне, говорит, почти бюджет города сделали».
Це не тільки ефективний механізм, ефективний порядок переходу земель до нового орендаря, це також і антикорупційний механізм.
Тут процедура, вже ви бачили, досить прозора. Всі учасники змагаються між собою, хто пропонує найвищу ціну, той і стає переможцем.
Принятие изменений в земельный кодекс наконец-то внесли ясность, как мы должны работать.
Продано.
Як знайти ефективного господарника на землі і наповнити бюджет місцевих громад? Про це в програмі «Моя земля -- моя власність». З давніх давен вабила до себе людей земля Сумщини. Щедрі врожаї забезпечували заможність, сприяли розвитку численних сільськогосподарських культур. На початку нової ери сюди прийшли слов'яни, і старанний обробіток угідь став запорукою їхнього добробуту. Суттєві зміни в життя краю приніс новітній час. Земля отримала нового власника. Однак більшість тих, кому належить земля, не мають можливості або ж бажання ефективно на ній працювати. Тому гостро постала проблема пошуку вправних господарників.
Ще в 2005 році на Сумщині біля 300 тисяч гектар орних земель не використовувалося. Левова частка їх, це десь 80%, це були землі приватної власності, але велика частка була й земель державної власності.
Потрібно було знайти оптимальний спосіб передачі права оренди земельних ділянок державної власності. Такий механізм знайшли – земельні торги. На початку був відсутній загальнодержавний порядок проведення земельних торгів, тому місцеві органи влади приймали власні тимчасові положення.
Депутати обласної ради 30 серпня 2005 року прийняли методичні рекомендації і за допомогою тимчасових порядків було організовано проведення в тих районах, де був попит на землю. Але ми проводили аукціони тільки на спродажу права оренди земель сільськогосподарського призначення і з набуття в оренду, передачу в оренду або набуття права оренди землі сільхозпризначення. Із вступом в дію змін до Земельного кодексу, так званий закон 5077, дійсно в державі з'явився загальнодержавний єдиний порядок проведення земельних аукціонів. Тобто формування правового поля повністю завершено.
На початкових етапах проведення аукціонів відверто лякало місцеву владу. Однак їх результати переконали навіть затятих скептиків у тому, що обраний шлях правильний. Успішне залучення інвесторів надихало і підштовхувало до дій.
Мы проводили земельный аукцион в Краснопольском районе. Водный объект был выставлен, право аренды водного объекта. 8 тысяч была стартовая арендная плата годовая за этот объект. Из 8 тысяч в ходе конкурентного торга цена возросла до 275 тысяч гривен. Сельский глава, который присутствовал на этом аукционе, был безумно рад. Потом мы, когда уже с ним общались, когда договор аренды был подписан и эти деньги были уплочены в бюджет сельского совета, он сказал, что я за эти деньги провел по всему селу свет, поставил столбы, протянул полностью коммуникации.
Сільські голови, знаєте, коли ми їм об'яснили, що наповнення бюджету буде набагато кращим, то я думаю, вони теж зрозуміли, що це тільки позитив. Приємно відмітити, що сьогодні мінімальні залишки по сільській громаді – це 200 тисяч гривень на кінець року. Тобто є лишні кошти, за які можна працювати, робити все, і освітлення, яке ми сьогодні робимо в селі, і ремонтувати всі заклади і освіти, і культури, і медицини. Деякі сільські голови навіть надоїдають, що ви ж зробіть швидше, тому що надходження ж в бюджет втрачаємо. Так що дуже активно вони слідкують за цією справою.
Як же проводяться земельні торги? На підготовчому етапі обираються ділянки, які стають лотами на аукціоні. Ініціатором тут виступають органи місцевого самоврядування – сільські, селищні або міські ради. Вони перші зацікавлені передати в оренду землі державної власності, що знаходяться в їх підпорядкуванні. Організатором торгів виступає райдержадміністрація.
Якщо районною державною адміністрацією сформовано перелік земельних ділянок, які можуть бути виставлені на аукціон, виготовляється документація із землеустрою. Якщо земельна ділянка сформована, тобто межі її визначені в натурі, то виготовляється технічна документація із землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право на земельну ділянку. Якщо не сформована земельна ділянка, нова земельна ділянка, то виготовляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Далі за роботу береться виконавець торгів – підприємство, яке має відповідну ліцензію.
Процедура проведення аукціону нами розпочинається з того моменту, коли до нас звертається якийсь орган відповідної державної влади, будь то адміністрація, чи там міська рада, чи сільська рада, з проханням провести для них земельний аукціон. Вони нам подають відповідний пакет документів, вже готові, всі лоти сформовані, і укладають з нами угоду.
Щоб залучити на торги найширше коло учасників, інформацію про їх проведення необхідно донести до широкого загалу.
Ми оприлюднюємо оголошення про проведення аукціону в засобах масової інформації. Після цього починаємо приймати заявки на аукціон. На прийом заявок згідно законодавства виділяється 30 днів. Ми приймаємо ці заявки, реєструємо учасників, приймаємо від них, перевіряємо відповідність документів до законодавства, реєструємо учасників, на які відповідні лоти, формуємо цих учасників для участі в цих лотах. Коли на кожен лот у нас є як мінімум два учасники, вже цей аукціон у нас відбувається. Якщо учасник один, то цей аукціон за законодавством відбутися не може, він знімається з торгів, виставляється повторно. І потім за 3 дня до проведення аукціону реєстрація припиняється, формуються вже всі нормативні акти, наші документи, там, картки на лот, тобто ми формуємо документативну базу, і в день аукціону всі учасники збираються, от як сьогодні у нас було в залі, і починається аукціон. Тут процедура вже, ви бачили, досить прозора. Всі учасники змагаються між собою, хто пропонує найвищу ціну, той і стає переможцем по аукціону.
Під час аукціонів з набуття права оренди сільськогосподарських земель державної власності учасники змагаються, пропонуючи більшу ціну оренди на рік.
На аукціон виставляється лот номер 4. Срок оренди земельної ділянки 5 років. Нормативна грошова оцінка 45 тисяч 30 гривень 88 копійок. Торг розпочато. Номер 3 55 тисяч 838 гривень. Пропозиція учасника номер 3 73 тисячі 850 гривень 83 копійки. 3. Продано. Переможцем по четвертому лоту стає учасник номер 3.
Наповнення місцевих бюджетів та прозорість передачі в оренду сільськогосподарських угідь державної власності – безсумнівні переваги аукціонів.
Сплачуємо орендну плату в бюджет, яка поступає в сільську раду 100%. Ми ще підписуємо угоду на <clears throat> допомогу громаді сільських рад. На сьогоднішній день ви можете своїми очима побачити ті об'єкти, які ми будували, ті вікна пластикові в школах, в дитсадках, де ми ставимо. Відродили в цьому році пам'ятник загиблим воїнам.
Проведення аукціонів дає ще один важливий результат – ефективне використання землі. Це підштовхує орендарів запроваджувати сучасні технології землекористування.
Взяття землі державної власності через аукціон сприяє тому, що землю треба обробляти якісно і своєчасно, ефективне використання для того, щоб віддало найбільшу віддачу для нас. Це дає змогу нам ефективно використовувати землю, отримувати нормальний прибуток. І з цього прибутку ми вкладаємо значні кошти і в розвиток соціальної сфери села, в кожне село, в кожну сільську раду, де ми працюємо.
Багато місцевих керівників не поспішають запроваджувати у себе земельні торги. Свою бездіяльність виправдовують сумнівною мудрістю: тихіше їдеш, далі будеш. На Сумщині люблять повторювати: навчитися плавати неможливо, не вступивши в воду.
Я вважаю, що всім потрібно навчитися плавати, і завдяки нашому досвіду, досвіду інших областей, з методично-організаційною роботою Держземагентства потрібно налагоджувати роботу по Україні, і за цим, в принципі, майбутнє. Ми впевнені в тому, що саме проведення земельних аукціонів забезпечить найбільш ефективне використання наших земель. Також воно забезпечить підтримку громади, і в нас буде, ну, як би сказати, такий імідж держави інвестиційний, що інвестори до нас будуть приходити і будуть старатись працювати на українських землях.
Сдача в аренду земель государственной и коммунальной собственности с аукциона является прежде всего мировой практикой. С другой стороны, дает возможность государству и гражданам видеть прозрачные механизмы, по которым происходят эти процессы. И с третьей стороны, все так устроено, что когда есть конкурс, побеждает тот, кто предлагает самые выгодные условия.
Дивіться програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 7:15 на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.